Привіт! Вітаю вас на каналі Бізнес Аналіз Українською. Сьогодні ми разом з вами будемо вчитися працювати у Figma для того, щоб робити такі собі невеличкі варфрейми і трохи прототипувати наше рішення, яке ви собі обрали. Отже, почнемо з того, щоб для того, щоб зареєструватися в Figma, вам лише потрібно мати ваш Gmail аккаунт. Я вже є зареєстрована, тому перше, що ви побачите, коли зареєструєтеся у безкоштовній версії, це отакий от дашборд. І що вам треба зробити, це натиснути «Створити новий дизайн». Оскільки я вже маю дещо створено попередньо, я почну з нього. Давайте відкриємо і подивимося, що я таке зробила. Отже, у попередньому своєму відео я розказувала про таку річ, що перше, з чого треба почати, коли ви починаєте працювати з варфреймами, прототипами, як хочете це називайте. І тут може початися холівар, з того, що вам треба мати невеличку, хоча б невеличку бібліотеку елементів, з якими ви можете почати працювати. І тут ще є один такий момент. Коли ми робимо прототипи чи варфрейми, ми маємо розуміти, що є різні рівні тих прототипів і варфреймів. І це а, звучить так: High Fidelity, Low Fidelity прототипи. High Fidelity прототипи – це прототипи, в яких є а, дуже така high-level деталізація, в той час як Low Fidelity прототипи, там а, все вже є значно більш детальнішим. Ось. Починаємо ми з такої собі бібліотеки. Як створити ці елементи? Насправді це є все досить просто. Ви берете, у вас є зверху тут є розмітка, є а, вибір прямокутник, лінія, стрілка, кружочок, трикутник, зіронька та картинка. Також у вас є pen, pencil, текст, компоненти, компоненти, якщо у вас немає вашої особистої бібліотеки або у вас немає якихось а, плагінів, то тут нічого не буде. Це те, як ви переміщаєтеся по екрану, і це можливість коментування, якщо ви з кимось е, ваш а, борд в Figma а, пошарите, поділитесь. Отже, починаємо з базових елементів. Перше за все, ви маєте знати, як всі ці базові елементи називаються. Що в нас є а, наш звичайне поле, а, наше поле dropdown, де випадайка, в якому щось може бути, якісь варіанти відповіді. В нас є чекбокси, в нас є radio button, в нас є поле, на якому ми показуємо, що є якась помилка, і багато іншого. Для цього я знов нагадаю, що є в інтернеті ресурси, які варто почитати, для того, щоб знати, як які ю ай графічні елементи називаються і для чого вони використовуються. Також в мене є тут довший текст і коротший текст. Що сьогодні ми з вами будемо робити? Я розкажу, як поступово створити банер з сайту Netflix. Перепрошую. Думаю, що в мене та, банер, оцей банер з сайту Netflix. Та ми зробимо ось такий е, невеличкий варіант того, як ви можете логінитися до вашого сайту на Netflix. Тобто це звичайний логін. Тому давайте подивимося, що в нас є необхідно. В першу чергу ми будемо створювати базовий такий прототип, wireframe, який є досить загальний. Тобто це є наш uh, low, uh, перепрошую, high fidelity wireframe. У нас немає ніяких ще текстів, що там буде, ми не знаємо, що там буде розміщуватися, яка там потенційно буде картинка, ми про це все не думаємо. Ми не думаємо про те, що там має бути якесь додаткове затемнення для картинки і так далі. А ми просто дивимося на розміщення, тобто тут е, досить просто. Що я б радила робити в першу чергу, коли ми про це все думаємо, це починати з нашого прямокутника. Ми додаємо прямокутник. Прямокутник на даний момент я додаю для того, щоб в мене просто всі інші об'єкти були згруповані і не, якби так, не літали по моєму канвасу, тому, який я використовую для малювання цих об'єктів. Далі, на цьому канвасі вже я беру, малюю інший прямокутник, який буде відображенням мого банеру. Оскільки, бачите, кольори збігаються, я поміняю колір на щось більш таке, припустимо, синеньке. Чи сіренько, синеньке. Є. Кольори ми міняємо, отут і в нас є вкладка Дизайн, і в вкладці Дизайн ми можемо задати нашого прямокутника як розміри, так нахил, так і скруглення по боках, і також, звичайно, кольори. Stroke – це е, Наш такий ободок навколо нашого а, прямокутника. Додаткові ефекти — це, наприклад, тінь, і експорт — це експорт. Ось, тобто це буде наша картинка. Що нам треба ще на нашій картинці? Нам треба ще again, знову один прямокутник, і це буде наш логотип. Хай буде це наш логотип. Ми його зробимо тоді червоним, бо ми знаємо, що це наш логотип. І напишемо, додамо собі тут текст, напишемо, що це лого. Ми знаємо, що у нас тут буде логотип. Давайте зробимо, щоб це воно було трохи ліпше. Це хай буде сто на сорок, для того, щоб це можна було якось поставити по центру лого. Далі в нас є логотип. Далі в нас є ще декілька текстів, текстових елементів. Тут ви можете побачити, що у нас є раз, два, три текстових елементи. Всі вони відрізняються по розміру шрифта. Відповідно, ми також це маємо навіть на High Fidelity прототипі якось відобразити. І що ми для цього робимо? Ми в даний момент, оскільки я не маю шрифтів, якщо б у вас були шрифти, ви б вже зробили це зі шрифтами, я роблю певні такі думки стосовно того, що в мене перший текст має бути bold, і він є найбільший. І я поставлю йому, хай він буде тридцять шість пікселів. Я його назву, назву, якби він мав називатися, це heading один. Тобто ми, ви, якщо ви вже трохи технічно знаєте, що на кожній сторінці на будь-якому вебсайті у вас має бути хоча б один title розміру H один або heading один, і він має бути насправді лише один. Це H один – це H T M L розмітка. У нас є один heading, ми собі його копіюємо, додаємо собі, що в нас буде наступний не відразу після нього, а трошки менший. Це буде наш heading елемент три. Хай так буде. І після нього ще один елемент, який буде heading чотири. Давайте зробимо, що це heading таки два, щоб до нас не, не сварився H T M L, або ті, хто знають H T M L. Це буде heading три.
Всі ці деталі, що якого розміру має мати, це я показала, що ви маєте попросити зробити своїх дизайнерів. Це те, насправді, що вже від вас, як бізнес-аналітика, не залежить. Ви маєте лише знати, що а, має бути порядковість даних елементів в H T M L розмітці на сторінки, бо якщо воно не буде порядково, то у вас е, будуть проблеми з а, пошуком, е, ну, тобто з оцінкою вашої сторінки і пошуком. Так. І це в нас вже не bold, це в нас буде regular, це в нас буде semi-bold. Тобто ми відредагували наш, наші тексти. Тобто в нас вони ось так будуть. Намагайтеся, щоб все те, що ви робите, було якось вже aligned, тобто воно, щоб воно відповідало якимось принципам, що якщо у вас щось центровано, то воно і є центровано, якщо у вас не центровано, то треба над цим подумати, як ви можете це зробити. Центровано або там з лівого боку, з правого боку, щоб воно не було так, що там у вас щось літає по вашому екрану, або а, відступи також мають велике значення. Тобто, якщо ви щось робите, робіть так, щоб воно було візуально консистентним. Далі давайте подивимося, що в нас є. У нас є наш текстовий field. Обов'язково зауважте, що він є, ну, перше, він затонований, то вже нюанси, те, що в нас є тут трохи скруглені наші прямокутники, як для кнопки, так і для а, field а, де ви можете впроваджувати вашу інформацію, ваш імейл. Що ми тут для цього робимо? Ви можете скопіювати елемент з вашої е, бібліотеки, але в даному випадку, заради прикладу, я буду робити це вручну. Тобто ми додаємо ще один елемент, ми його зробимо більш прозорим. І пам'ятаєте, про що ми говорили, що там є скруглення. Ось це у нас наш радіус нашого скруглення. Так, того мені буде достатньо. І тут, що важливо, у вас є якийсь текст, і цей текст називається hint text. Тобто це якась підказка, тому що коли ви починаєте тут вже впроваджувати імейл, він, він там має якусь певну функціональність, що він зменшується, йде нагору і так далі. Тобто ви можете собі вписати тут на даний момент, вибрати колір. Так.
Hint text. Вибираємо колір трошки сірий. Текст. Робимо його значно меншим, наприклад, чотирнадцять. І оскільки це hint text, на даний момент я б пропонувала вам його зробити замість а, додати, що він буде також італіком. Потім ми його зробимо тим, яким він має бути, але на low fidelity прототипах вам просто треба розуміти, що у вас де відбувається. Далі нам необхідна кнопка. Тобто всі елементи, навіть якщо ми їх не деталізуємо на даному моменті, вони мають бути зображені. Тобто ви можете зробити high fidelity прототип, як бізнес-аналітик, він не має бути е, супер красивим, як в дизайнерів, але він має мати всю необхідну інформацію, якщо у вас нема дизайнера, щоб ваші е, розробники могли з цього дизайну, з цього варфрейму зробити кінцевий результат без деталізованого а, прототипу. <clears throat> Перепрошую. І далі в нас є кнопочка. І на цій кнопочці в нас трошки більше така довгий такий надпис в порівнянню з Sign In. Знову, ми можемо взяти те, що в нас є в, в нашій бібліотеці, або починаємо з того, що ось це є наша кнопка. В нас вона є темно-червоного кольору, і в нас вона є також з заокругленими кінцями. Якщо в нас є один елемент з заокругленими кінцями і поряд з ним інший елемент з заокругленими кінцями, їхній радіус має бути однаковий. Це те, що я говорю про консистентність. Ой, перепрошую. Також тепер у вас є ваших два елементи. І я б їх радила, що зробити? Згрупувати. Перепрошую, щось пішло не так. Дивіться уважно, щоб у вас не було вибраний ваш бекграунд, на якому ви працюєте, а тільки ваші два елементи, які ви хочете згрупувати, і ви зробіть їх Group Selection. Тепер, коли ви їх будете розміщати, вони завжди йдуть разом. Якщо у вас щось пропало, переконайтеся, що у вас воно є на передньому фоні. Далі. Тобто це ми зробили, і знову-таки тут текст. Якщо ви збираєтесь якийсь трошки довший текст робити, то напишіть, що це longer text.
Longer text. І якщо він у вас пропав, то ви також можете його знайти ось тут. Тому дуже важливо давати саме правильні назви усьому, що ви створюєте. От, тобто в нас вже є цей longer text, у нас є наш банер. Що нам не вистачає, щоб в нас був наш повний банер, це е, нашої випадайки з мовами та кнопки Sign In. З кнопкою Sign In це знову-таки найпростіше. Дайте їй якісь параметри, які будуть легко ділитися зазвичай на чотири. Ну, тобто, щоб воно, якщо ви вибираєте якісь параметри, намагайтеся це робити таким чином, щоб всі ваші розміри були кратні чотирьом, двом, восьми і так далі. вісім. Це наша кнопка, вона трошки завелика, я її зроблю, напевно, такі сімдесят два. Тут я зроблю двадцять вісім. Знову скруглення п'ять. Колір, давайте ми перевіримо, який в нас тут. Ну, тобто, якщо ми вже йдемо з якимись кольорами, то теж варто перевіряти, які в нас є кольори. Нам треба ось цей колір, тобто ми його можемо скопіювати. І для нашої цієї кнопки, коли ми вже тут будемо впроваджувати, ми можемо просто записати колір, який нам потрібен, і в нас буде наш потрібний нам колір. Знову додаємо надпис, що це в нас Sign In. Sign In. Кнопочка. Тобто ми вже можемо собі уявити, де вона в нас буде вести. Розміщаємо її. Так, у нас є наша кнопка Sign In. І останнє, що ми маємо додати, щоб в нас був наш повністю банер, це наша випадайка з мовами. Вона є поруч з цим.
Що ми можемо тут зробити? В першу чергу я б хотіла додати таку річ, як такий оцей наш обідок, і він у нас буде білий. Ну, так як воно є у нас ось тут, воно світлим, білим. Далі я хочу забрати цей колір. Я хочу, щоб воно було прозорим. Для того, щоб щось зробити прозорим, ми просто забираємо тут будь-які значення. І, відповідно, в мене є мій прозорий а, прямокутник. Також там є така стрілочка. Стрілочку я можу намалювати завдяки полігону і її просто скрутити так, як мені потрібно. Знов таки, ми вибираємо, що в нас є наш, наш ободок, і тут ми забираємо повністю колір. І обираємо обідок, що він в мене є білим. І розміщаємо собі так, щоб змінилося воно. Так, хай буде. Тобто так, і додаємо собі надпис, що тут в нас є мова. Ось. Тобто, і це ми створили наш базовий прототип wireframe для банеру. Тобто це те, що я вас просила зробити у попередньому відео, коли ми говорили з вами про прототипування. Тобто це приблизно той approach, як ви можете до цього підійти. Ви можете, звичайно, звичайно, ви можете піти на рівень глибше і також додавати якусь більшу деталізацію. До прикладу, ви можете зробити щось на кшталт цього. Тобто це вже майже так, як воно є на сайті, тобто ви можете до того підійти більш креативно і зануритися глибше, але на даний момент я вам того не раджу робити, тобто цього абсолютно достатньо, щоб ви навчилися працювати з фігмою і знали, як що робити. Якщо у вас будуть якісь питання або ви захочете якийсь е, фідбек від мене, напишіть мені про це в коментарях. Дуже вам дякую, дякую, що ви сьогодні були зі мною. І бажаю вам гарного дня, успіхів з фігмою. Хто ще не слухав мої попередні відео, ось тут є декілька відео, з яких варто було б почати вашу, ваш шлях до бізнес-аналізу. Всім гарного дня і до зустрічі! Па-па!